Всім привіт! Продовжується в нас вивід під е, індичкою. Щось вони там два дня засиділись, може не гріли, може я поклав. І пізніше і качка почала виводити теж. Ну вона, я так дивився, що перший день-два вони посаджені разом, але не гріла. Я бачив зранку, що почали лізти, до неї не лазив, не витягав. Зараз разом з вами будемо їх діставати. І з-під індички, і з-під качки. Так, ось ця сама перша качка, яка була сіла. Вона була не кусала, вже починає ай-яй-яй, бушувати. Ось одне, два, три. Так, так, так. Чотири, п'ять. Ось таке гарненьке. Таке гарнюні. Шість. Сім, вісім. Таке мокреньке зараз досохне. Зараз я її акуратно знімлю, подістаю шкарлупки. Ось така ще випало. Навіть два ще випало. Так. Тут ще є яйця, то напевно, ні, ще ось є проклюнуте. Але щось воно, мені здається, підсохло. Може я йому допоможу трошки. Верхня вже буянить. Так, так, так. Зараз воно вже підсохло, добре. Буде що з нього, то буде. О, так ось лишу.
Може відкладати волоси.
А решта. Або візьму, запхаю в інкубатор і воно догріється. А решта ніби. Тут ще є яйця, яке клав пізніше, і зараз під індички теж ось темне, напевно, просвічу, напевно. Погано йде, заходь, буде ще сидіти. Так, то яйце зараз провірю. Чи добре, чи, чи то з яких. Ні, ніби живе, здалось мені, що воно темне, то я з тих пізніше. І ще йдемо під індичку. Так, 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 так. Індичка у нас ось тут так закрита, щоб ніхто до неї не лазив. Під нею вже було щось вісім вивелось. І, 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 і ось ще одне. Одне. Шкарлупки пусті.
Так. Ще три, чотири. І ще ось яйце. Зараз індичку будемо знімати, хай де ходить, буду пробувати, може знову почне нестись, а там під качкою лишилось п'ять яєць. Просвічу, чи всі добрі, і дам їх під качку, качка буде догрівати. Ось такий вийшов цілий ящик каченяток, всякі різні. Зараз ще в хаті вам їх познімаю трошки. Ось тільки каченяток в нас вийшло. Якщо чесно, ще навіть їх не рахував, можна порахувати, бо я ще зрахував там, але я збився. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, ніби п'ятнадцять штучок тут є. І ось такі гарненькі сіренькі з коричневою головою. І ось такі з білим крилом. Десь було таке ось таке. Є такі чорненькі, ось таких два є. Одне навіть чорненьке, а одне, ну так, більш такі чорненькі. Це в тих качурів я так їх і хотів лишати, бо мені були два качати таких минулого року з таким, не таким окрасом, як оце, як звичайне каченятко чорне, а ось таким цікавим окрасом. У мене було два каченята вивелось, все два вийшло качурі, і я їх залишив. І ось такі виходять тепер в мене каченята. І такі коричневі, і такі в плямку. Десь тут і було ось такі білі зі сірим хвостиком. Одним словом, такі, такі гарнюні. Також ще брудер чуть-чуть і дороблю. Тут під лампою гріються ті, що були вилізли старші, їдять, п'ють. Їм не буквально на два дні старші від тамтих. І ще було в інкубаторі, хто пам'ятає, три яйця, що я казав, індичатка, то ось вони також вивелись. І з ними тут живуть, ось заглядають, все їм цікаво, ну нічого накриваю, хай гріються. Ці ще їсти пити не будуть, бо вони тільки вивелися. Завтра якраз раненько зроблю брудер і їх висаджу. Ось такі гарненькі каченятка. Такий в нас вийшов вивід під індичкою і під качкою. Яйця вже всі скинув під качку, індичку підняв. Буду бачити, як вона завтра все буде поводити. Чи буде лізти в гніздо, чи не буде. Я хочу, щоб вона починала нестись. Ось, ось таке коротеньке відео. Всім гарного дня, мирного неба і хай у вас все буде добре.